Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І поки ще у нас триває літо, ми з вами не задумуємося про імунітет. Ми багато їмо фруктів, овочів, перебуваємо на сонечку, де синтезується вітамін Д, ну і думаємо, що цього нам буде достатньо. Але як тільки стає холодніше, як тільки починається більш холодна пора року, там з вересня-жовтня температурний режим коли знижується, ми починаємо хворіти. Тому що все одно запасів цих вітамінів із продуктів нам недостатньо. Тому вже можете дбати про свій імунітет наперед, робити профілактику сезонних застуд. Є спеціальні імуномодулятори, які приймаються курсами, наприклад, десять днів приймаєте, двадцять днів перерва, десять днів приймаєте, двадцять днів перерва, і так ще раз повторюєте, це три місяці так робите. Це в основному синтетичні препарати. А такі препарати, як омега три, вітаміни групи Б, ехінацея, женьшень, елеутерокок, навіть ті ж самі амінокислоти, вони будуть корисними для імунітету. І пам'ятайте, як тільки ви застудилися і почалися прояви застуди, нежить, температура, чхання, обов'язково приймайте цинк, вітамін С та вітамін Д. Якщо є питання, задавайте в коментарях і до зустрічі, підписуйтесь на канал.